Кохану запримітиш одразу навіть у натовпі. Кохана тиха й балакуча, спокійна і стривожена, холодна і пристрасна, мінлива і нервова, сумна і іронічна, примхлива і аскетична. Кохана невинна, що в ній оселилася вічна жінка. Вона орендувала душу і тіло коханої одразу з першого крику немовлятка. Кохана просить, щоб ти завжди тримав її руку. Наказує бути обережним, бо нові ідеологічні смисли можуть обернутися кривавими сатурналіями. Ти заспокоюєш її. Вона лащиться, мов кішечка, і випускає пазурці, мов ведмедиця. Ти не часто бачиш свою кохану. Так буває завжди, коли половини не зустрінуться за молоду. Кохана змінює тебе, ти змінюєш її. Не за горами той час, коли над вашими тілами і душами літатиме андрогін, завжди спокійний і вічно молодий. Дочка влітає до твого підземелля, як терпсихора. Величне голуб'ятко, найрідніша душа, єдине платонічне кохання, якого ти ніколи не мав жінками. Дорога дівчинка, якої ти ніколи не знав. Дочка зневажає приписи й канони для ожирілих сердець. За дочкою влітають кілька звіряток і два хлопчики, її перші шанувальники та охоронці. Кілька звіряток і два шанувальники шанобливо застигають на відстані, доки дочка розмовляє з батьком. Дочка читає вірш про полеглих. Лицарів, лицарів шкода до сльоз тих, що у бою упали. Хлопчиків-майданівців з дерев'яними щитами, її майбутніх залицяльників, які з аудиторії пішли під кримінальні кулі. Ти починаєш ридати й проклинати варварів і ненависників твоєї молодої землі. Потім в підземеллі настає тиша. Дочка вислуховує твій жаль зі спокоєм сторічної цілительки. Паралітичне підземелля без світу сонця наповнює щебет єдинокровної. Життя вривається в танатичний світ і атакує його. Єдинокровна відчуває, що її відвідини допомагають батькові вижити і не збожеволіти. На часинку дочка перетворюється на матір. До карцеру, звідки немає виходу, несподівано зазирає твоя мама, заносячи туди, немов на колісниці голови переможених, свій страшний та урочистий лик. Помічаєш, що тобі зараз 53, а матері 48. Вона стала молодшою від тебе, ув'язненого у невротичному панцирі. Нарешті, диво об'явлення. Мама вже невразлива і нетлінна. Ти їв сьогодні? Їв, мамо. Ти жива? Так, я жива, знову. А ти їла? Бо так звиклося серед людей. Знаєш, скільки наших загинуло взимку? Знаю. Що буде з їхньою кров'ю? Будемо заново будуватися на їхній крові.
Урочисте й страшне материнське лице раптом несподівано щезає. Розпач, порожнеча, тиша, звідкись долинає пісня, як здушений плач.